Магазин у церкві. За гроші продається геть усе – від Біблії до спідньої білизни. Як створити прибутковий бізнес з гуманітарної допомоги? Та дуже просто, заручившись Словом Божим і підтримкою американських братів і сестер.
Зараз увесь світ допомагає потерпілим від війни українцям. Іноземці надсилають допомогу тонами, але чи потрапляє вона за призначенням? Ми хочемо розповісти вам про один благодійний фонд. Знаходиться він на Відродження 22В біля річки Сапалаївка. У 2015 році тодішній міський голова Микола Романюк підписав документ про передачу в оренду цієї ділянки під громадський центр громадянину Північної Ірландії Слоану Джеймсу Тимофію строком на 10 років. Подробиці цього цікавого рішення про оренду, на якій уже стоїть капітальна забудова, звісно, приватна, ми розповімо вам пізніше. А зараз заакцентуємо увагу на іншому. Проходячи повз цієї будівлі, вам обов'язково кинеться в очі цитата з Біблії про Ісуса Христа. Подібними цитатами, де згадується Бог і Син Божий, списані стіни як зовні, так і зсередини. Зрозуміло, що тут знаходиться одна з релігійних громад міста. Реєстри ж нам кажуть, за адресою будівлі розташований благодійний фонд «Відкриті двері». Фонд активний, і ми знаходимо про його діяльність багато інформації на сайті під назвою «Луцьке зібрання». Ось тут розповідається, що вони відкрили благодійну кімнату, де безкоштовно надають нужденним речі.
За останні роки багато груп віруючих і багато хто особисто підтримав нас, так що ми можемо проводити цей дуже важливий аспект у праці. Допомога, яку ми отримуємо, поширюється безкоштовно. У 2011 році ми відкрили нову кімнату для видачі допомоги в підвалі нашого приміщення. Ця кімната стала справжнім благословенням для нас, і багато хто отримав відповідну необхідну допомогу.
Але насправді ці речі у підвалі фонду та християнського зібрання не роздають, а продають. Ну це магазин чи може якийсь благодійний фонд, бо ми бачимо, що тут церква знаходиться.
Приміщення. Ну, почекайте секунду, я позвоню, звернуся. Ну, чи що ви робите?
Але ви можете сказати, це магазин чи це не магазин?
Це магазин, звичайно, це
А скажіть, а ваш касовий апарат працює? Тому що вчора не працював, ми купували.
працює. У нас глючить.
Як це не працює?
Ну, що таке? Того, що в нас,
Можете нам зараз пробити товар, поки по чеку через карточкою розрахуватись можна?
звичайно, просто зараз одну секунду. Інтернет глючить, каса глючить від інтернету.
Вчора так само.
Вчора теж було те саме.
Ну так немає. Ні, сьогодні працювало, ну вийде.
Та що ви переживаєте, якщо у вас все законно?
Я не зараз приб'єм, просто мушу позвонити, ну хоча б сказати.
А кому ви дзвоните?
Ну як, своїм шефу, а як же ж я можу?
А хто шеф?
А зараз знаєте, а що ж таке терпіння нема? Так як ви зайшли, так в мене реакція, дорогенькі. Ви зайшли, ми журналісти. Ну що ж ви журналісти, ви ж люди.
А що ж тут такого? Громадське місце зайшли, тим паче церква.
Ну чого, так ви чого ви мікрофон мені висунули і цей?
Бо ми журналісти, ми ж працюємо з камерою, мікрофоном.
Ну хорошо, ну а я за продавець, момент.
А давно цей магазин тут працює?
Працює.
Ну як давно?
5 років.
5 років?
Так.
І це ви 5 років возите?
А ви, журналісти, перший раз його побачили.
Перший раз, так.
Ну, це дивно. Зараз приїде людина і буде вам і репортаж, і все.
Угу.
Просто почекайте. Момент. А те, що каса глючить, це зв'язано з інтернетом, дівчата, так як і зв'язок в телефоні.
А ми ще тако замітили, що тут товари набагато дешевші, ніж в інших магазинах, так істотно. З чим це пов'язано?
Ну, щоб людям було добре.
Ви десь Тут магазин, в якому можна купити що завгодно. Товар різноманітний, з одного боку солодощі, а з іншого одяг та побутова хімія. Тут є і спіднє, і пальта, і шкарпетки, і дитячі речі, і дорослі, одноразові пасти, лейкопластир, термобілизна і навіть побутова техніка. Позиції по розмірах не знайдеш. Усе в різнобій. Речі нові і завезені з-за кордону. Зважаючи на те, що ціни тут значно менші собівартості однієї чи іншої марки одягу, то або магазин утримує ці речі безкоштовно, або закуповує і перепродує собі у збиток. Усе у цій крамниці без виключення іноземного походження. Коли ми завітали у цей магазин вперше як покупці, то нас не змогли розрахувати терміналом. Мовляв, поламався, продали товар без чеку. Вже сьогодні на камеру нам продають шоколадку і вибивають чек.
Шоколадку берете?
Беру, беру.
Давайте все.
Згідно цього фіскального чеку, ось ця продавчиня і є Слоан Джеймс Тимофій, якому колись виділили тут землю. На чоловіка вона не схожа. Хіба Слоан Джеймс, можливо, провів операцію по зміні статі і після цього приїхав до Луцька та працевлаштувався касиром у даний сток. Назва товару, як на диво, не зазначена. Пише лише «цукерка». У звіті від банку зазначено, що покупка була здійснена у канцелярському магазині «Добра справа». Ну що ж, цукерка то й цукерка, але звідки вона потрапила в Україну? З якого американського чи європейського магазину або складу? Просимо показати накладні та митні декларації.
В магазині, що вас цікавить?
Ми хочемо побачити накладні документи, як цей товар потрапив в Україну, яким чином.
А що саме вас цікавить? Чому вас цікавить цей товар?
Митна декларація, як він заїхав в Україну.
То вас цікавить суто магазин, чи вас цікавить діяльність взагалі, якою ми займаємося, чи що вас цікавить?
І діяльність теж. Ви, можливо,
А якою ви діяльністю займаєтесь?
Ага. А якщо ви були в нас вчора, так? А чому ви нічого в нас не запитали?
були, так. Ми просто подивилися.
Незрозуміле питання чи що? Чи задала питання?
Ми подивилися, ми запитали вас, ви сказали, що привозите речі з Америки.
Угу.
Ми подивились по брендах, там светри у вас лежали. І ці светри чоловічі, вони коштують по 1,5, по 2 тисячі гривень, а у вас продаються по 500 гривень.
Угу. Угу.
То як так виходить?
Ну, маємо хорошу ціну за кордоном.
І ну зачекайте тоді.
І вам вигідно так за кордону так возити ті светри і в половину дешевше продавати?
Ну, вигідно, значить.
І вартості?
Добре, ну то зачекайте тоді,
Як так може бути вигідно?
Ще одне питання.
дівчата.
Але
У вас тут є благодійний фонд?
Можете що?
У вас тут благодійний фонд якийсь є при церкві?
Так, у нас є зверху, ми займаємося з дітками, годуємо діток безкоштовно, видаємо продуктові набори також дітям і дорослим.
А як називається? А як називається?
Відкриті двері.
Відкриті двері.
Так.
А щось на нього заїжджає якась допомога з-за кордону?
Так, давайте, дівчата, тоді зачекайте добре трохи, якщо маєте якісь питання.
Дивіться, власник цієї будівлі, іноземець, він без проблем дасть інтерв'ю, дасть відповідь на всі ваші запитання, його зараз немає в місті.
Так ми купили шоколад.
Ми хочемо перевірити, звідки вона до нас
Так.
Потрапила,
приїхала.
Які саме документи?
так.
На шоколадку.
Ну
Накладну на шоколадку.
Накладну. На шоколадку.
вам же товарний чек дали на шоколадку чи ні?
Товарний чек дали, але це не накладна от.
Це не накладна. Це не накладна. Звідки прибула ця шоколадка?
Ну, я, бачите, я в тих нюансах не розбираюсь, чесно кажучи. Я знаю, що товарний чек видається, коли купляєш щось накладну.
Звісно, тут нам не показують нічогісінького, бо документів, напевне, немає. Наш співрозмовник Шевчук Анатолій Анатолійович є засновником фонду «Відкриті двері», який знаходиться за тією ж адресою, що й цей сток. Також бенефіціарами фонду є Слоан Джеймс Тимофій та Карсон Роберт. Ці ж самі засновники є у фонді «Новий заповіт», в якому, окрім них, фігурує ще й Порохнавець Сергій Михайлович. До слова, Сергій Порохнавець нещодавно влип у скандал з будівництвом житла для переселенців у лісі неподалік Луцька. Бо ж ще не виділену землю уже поспішили оголосити приватною, та й будинків по факту ніхто ніяких не будує. Так.
Смотрите, всі должны угоджувати всі дії. Що ви мені ти?
Ні, я просто слухаю вас, я буду це все показувати.
А не треба, не треба.
До вас приїжджали представники влади, говорили, що тут будуть будуватися будинки для переселенців.
Ну.
А тут не зрозуміло, що будується, і ви говорите, що це вже приватна власність. Як це може бути?
Короче.
Але повернімося до цього магазину, який існує при фонді і при церкві. На місце події ми викликали поліцію, на що нам правоохоронці навели надзвичайно дивні аргументи. Скажіть, будь ласка, ви дії якісь будете проводити?
Да, відберемо заяву і відвеземо в міськвідділ.
Перевіряти магазин перевірите? Документи?
Ми не можемо, ми не повноважені перевіряти.
А хто повноважений?
Зараз дивіться, ми зараз відбираємо заяву, відвозимо в міськвідділ, а там в подальшому будуть розбиратися.
Насправді за торгівлю гуманітарною допомогою передбачена кримінальна відповідальність, але, схоже, ці особи нічого не бояться, бо ж займалися таким бізнесом ще задовго до війни. Там за кордоном з іменем Бога і Біблією у руках своїм братам і сестрам розповідали, які бідні нещасні українці, а ті, в свою чергу, не скупилися і слали сюди одяг, їжу, гроші. Ось тільки не все, як бачите, доходить за призначенням. Дуже цинічно це виглядає саме зараз, адже багато людей дійсно потребують тієї продукції, що продається в цьому магазині. Термобілизна, пластирі, зубна паста, тепла куртка, Крем для обвітрених рук – усе могло б допомогти, але під виглядом благодійництва осідає в чиїхось кишенях. Наталка Поліщук, Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.